Дорогі брати і сестри, всі, хто є присутні сьогодні на нашому святі, я вірю, що ви вже для себе багато що почули, за що ми маємо дякувати, як ми маємо рухатись вперед. Вже скажу, що я буду останнім говорити. Ми ще в кінці заспіваємо пісню, зберемо добровільні пожертвування. І далі буде друга частинка нашого служіння. Ви знаєте, я сьогодні, ну і взагалі, коли приходить осінь, ти завжди починаєш думати про подяку. І стикаюся з тим, що кожен із нас, ми маємо проблеми з дякуванням. Якщо ми щось просимо, чи у Бога, чи у батьків, чи в інших людей, ми просимо довго, бо нам то треба. І як тільки ми отримуємо щось, раз подякував, другий, якщо згадав. Друзі, і дуже часто в нашому житті відбуваються якісь певні незрозумілі речі, фінансові проблеми, різні питання такі, які, які, здається, що у віруючої людини не мали би виникати. І я розумію, друзі, що одна із причин, чому так відбувається в житті віруючих людей, чому буває так, що ти ніби ходиш в церкву, ніби щось навіть десь комусь там помагаєш, але в твоєму житті якісь такі незрозумілі речі. Одна із причин може бути у тому, що ми є що? Невдячні. Я читаю текст із Божого Слова і сьогодні хотів би говорити на те, на таку цікаву тему ознаки невдячної людини. Не ознаки вдячної, а ознаки невдячної людини. Що робить людина, яка невдячна? І на фоні того, про що ми будемо говорити, що робить людина, яка невдячна, ми тоді, я думаю, зрозуміємо, що в нас не так. І зрозуміємо, що потрібно робити для того, щоб бути вдячним. Читаю текст із Божого Слова, це є книга Псалмів, п'ятдесятий Псалом, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірш. Написано так. «Принось Богові в жертву подяку і виконуй, її, і виконуй свої обітниці Всевишньому. І до мене поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене». Друзі, ми маємо зрозуміти, і я почну з другого віршика, ми маємо зрозуміти, що час недолі, він обов'язково в наше життя прийде.
Хочемо ми цього чи не хочемо, час недолі обов'язково в нашому житті прийде. І тут важливо для кожної з нас зорієнтуватися. Поки ми живемо добре, поки в нашому житті все добре, що потрібно мені робити для того, щоб коли цей час недолі прийшов, мені було добре, Бог мене врятував. І Боже Слово говорить нам про дві речі. Принось Богові в жертву подяку. І слідуюче, виконуй обітниці Всевишньому. Тобто те, що я обіцяв Богу, коли водне хрещення приймав. Обіцяв що? Служити Богу як? З чистою совістю. Багато в нашому житті ми обіцяємо певні речі Богу. А Бог каже, краще не обіцяти, ніж обіцяти і що? Не виконати. І одна із моментів, про яку ми сьогодні більше поговоримо, це приносьмо Богу жертву хвали. Пам'ятаєте, ми вже говорили трошки про хвалу. Хто поміс-, члени помісної церкви, ми говорили про хвалу, ми говорили про те, що хвала – це не просто помахати руками. Хвала – це не просто наповнення якимись емоціями. Хвала – це життя. Хвала – це життя по правді, життя по-доброму. Слідуючий момент, Бог каже нам, що ми маємо приносити жертву хвали. Тобто ми маємо приносити жертву подяки. Тобто, друзі, що приносили в жертву ізраїльтяни? Приносили все найкраще. От було в стаді десять баранців. Треба принести два в жертву. Вибирали не самих гірших. Ми зараз, якщо комусь треба щось віддати, в гардероб заходимо і що віддаємо? Хто віддає самий ліпший піджак? Всі сміються. Я знаю, що, мабуть, не ви. Але, друзі, жертва і сама суть жертви заключалася в тому, що люди віддавали найкраще. Тобто з тих десяти баранців, якщо треба було віддати два, то віддавали два найгарніших, найбільших, найбіліших, найкучерявіших. І тому в нашому житті, якщо йде мова про те, що подяка – це є жертва, то це має бути на вищому рівні. Це не мають бути пусті слова. Це не мають бути: Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Під цими словами має бути основа.
Ми переходимо до ознаків невдячної людини. Невдячна людина, вона постійно незадоволена. Вона постійно незадоволена. Той не там став, той не там е, заліз, той не так на мене дивиться, той неправильно вдівся. І ми починаємо, знаєте, отакими бути людьми. І я вам скажу, що людина, яка вдячна, це радісна людина, і вона ніколи навіть може не звернути увагу, в чому той чи інший брат пішов. Але є такі, ну, знаєте, такі наповнені не знаю чим. І постійно незадоволені. Знаєте, колись, пам'ятаю, в одній сім'ї дуже такі були непрості відносини зятя з тещею. І прийшов раз до тьощі, каже, ну, що я маю зробити? Вона йому сказала, що зробити. Він прийшов, каже, я вже зробив. Вона каже, не так. Ну, треба переробити? Та перероби. Він прийшов ще раз, знов переробив, каже, не так. Ну, і зять слідуюче питання задає, ну, а як? Він, а вона каже, не знаю як, но не так. Друзі, і ми можемо бути отакими людьми, які постійно незадоволені. І я вам скажу, що це якраз є перша ознака у тому, що ми мало дякуємо, що ми не дякуємо. Ми починаємо бути незадоволеними. У нас починаються якісь речі нас підбурювати, які, повірте, що коли я дякую Богу, мене не цікавлять оці всі речі, які навколо мене. Але коли в моєму серці нема подяки, я починаю дуже сильно цікавитися. І починаю просто бути незадоволеним. Незадоволеним бути владою, незадоволеним бути бруківкою, бо там є шви, а їх не має бути. Ми починаємо, знаєте, себе накручувати, бо насправді нічого такого критичного в тому немає. Дякуй Богу, що бруківка є. І от якраз невдячна людина, вона починає бути незадоволеною. Слідуюча річ – це така сама подібна. Людина починає бурчати. Знаєте, деколи аж смішно з людей, які бурчать. Ви пам'ятаєте, як Йона, ну він мав причину бурчати. Він був всередині риби, і там розписано, як очерет обвивав його шию. І він бурчав. Він бурчав. І ви знаєте, поки він бурчав, він сидів в тому череві.
І як тільки він прославив Бога, ви прочитаєте вдома, як тільки він почав славити Бога, почав казати: Господь, ти мене можеш визволити, я вірю, що ти мій Бог і ти мій батько. І зразу Бог каже рибі: давай, випльовуй. І ви уявіть собі, поки Йона бурчить, він далі робить собі гірше, друзі. Ми маємо зрозуміти, що якщо я бурчу, то я роблю гірше тільки собі. І трошки неприємно братові, бо, бо як хтось біля тебе бурчить, то це не дуже приємно. Це не дуже приємно. Ми маємо, друзі, будучи віруючими людьми, ми не маємо бурчати. Пам'ятаєте, як ізраїльський народ ішов до пустині. І вже йде потихеньку, вивів, вийшов з того рабства. Вже було все добре, вже, вже нарешті ще трошки і, і буде ота земля. Ні. Що вони не мають? Часника не мають. Потім прийшов час, кури падають з неба. Куріпки, м'ясо, свіже. Я не знаю, де вони в тій пустелі взялися. Але Бог давав свіже м'ясо прямо в пустелі. Бог давав манну свіжу, не якусь там раз на, на, на тиждень, кожного ранку. І що людина? Часничка сі захотіло. Ну, бо як м'ясо без часника? Ну, ну то як то так? Друзі, і ми маємо розуміти, що оцей, ви дивіться, до чого довів оцей стан бурчання, оцей стан незадоволення ізраїльський народ. Замість сорока днів ходили що? сорок років. І саме цікаво, що вони ходили так, так находили, що тільки скільки людей зайшло в обітовану землю. А решту всі розсіялись. Друзі, ми можемо йти в небо, але бурчати. І стоїть питання, що може відбутися так, що ми в небо не дійдемо, коли ми будемо бурчати. Слідуюча річ, людина, яка невдячна, вона починає завидувати. Дивиться на плід сусіда і думає, хм, треба щось міняти в цьому житті. Треба його перебудовувати, треба, треба якісь перестановки робити. Дивиться на фасад, дивиться на машину, дивиться на ще щось. І людина, оце незадоволення, це йде все поступово, друзі. Оце незадоволення, оце бурчання народжує далі плоди свої.
Подяка народжує свої плоди. Це благословіння, це, це купа всього. А оце незадоволення і невдячність народжує свої плоди. І ти почав з незадоволення, ти після того почав трохи бурчати, і після того в тебе появляється завість. Ти навіть не знаєш, як то сталося. Друзі, повірте, що якщо ти бачиш людину зависну, спитай її, чи вона завислива. Вона скаже, ні, то я така правдива або правдивий. Ми починаємо рахувати чужі гроші. Завислива людина починає рахувати чужі гроші. А де він взяв гроші на то? А де він, а за що він то купив? Друзі, ми починаємо займатися єрундою, вибачте за слово, тому що це, ну, яка тобі різниця? Де, що і як? Пильнуй себе, написано. І тому, друзі, слідуюче, приходить, приходить така завість, вона так легенько приходить, і ти навіть, ти навіть не поняв, як все сталося. А те, що хтось придбав щось краще, те, що хтось має щось більше, воно тебе починає тако легенько там шкрабати. Шкрабати. І ти, може, навіть ну, відганяєш то від себе. Кажеш, та ні, та я, та я не можу бути такий. Я, я зависливий, та ніколи. Але знов брат приїхав. І того щось таке. Друзі, ми маємо розуміти, що якраз в невдячної людини починаються такі моменти. Слідуюче, людина починає лицемірити. Слідуючий плід невдячної людини – це лицемірство. Коли, коли, знаєте, людина починає вести подвійні ігри такі. З тим такий, з тим такий. З багатим як треба себе поводити? По-багатому. А з бідними як треба? По-багатому. З бідним по-бідному не цікаво. Друзі, і ми починаємо отакі речі, отакими речима займатися. Якісь незрозумілі в нас моменти виходять. Ми починаємо заздрити, ми починаємо лицемірити, ми починаємо бути скупими. Ми починаємо бути скупими. Я не маю ніц. Хто Іванович має? Він столярку робить, там гроші серйозні, шапка йде, хай він кидає. Я бідний місіонер або реабілітант. Ну як я кину? То мені мають кидати, мені мають допомагати. Друзі, і ми починаємо бути скупими. Ми починаємо, знову ж таки, пам'ятаєте, рахуємо чужі гроші. Ну, бо свої, та нема що рахувати.
Починаємо рахувати чужі гроші і починаємо вираховувати десятину з чужих грошей. Починаємо вираховувати, що хто має пожертвувати кому, хто кому має продукти завести, хто кому має допомогти. Ми починаємо цим займатися. Друзі, а це Бог спитає тебе, що ти дав. І пам'ятаєте, коли вдова дві лепти дала, а Бог це оцінив. І якщо ти маєш два гривня, дай гривню для Бога. Бог це оцінить. Не думай, що є там якийсь брат, який дасть там якусь суму. Пильнуй себе, дивись, що ти даєш. Але повірте, друзі, коли людина є невдячною, вона не буде пильнувати себе. Вона буде постійно пильнувати когось. І я просто хотів би, щоб ми проаналізували своє життя, чи є ми вдячні. Якщо, друзі, ми пильнуємо когось, якщо ми знаємо, що в кого скільки грошей, якщо ми знаємо, що в кого в шафі лежить і скільки що де є в кого, стоїть питання, друзі, а на що воно нам? І я вам скажу, друзі, що дуже багато людей, які, які, не, які мають оці такі моменти скупості, так стається, що вони нічого не можуть в житті добитися. А знаєте чому? Тому що вони займаються не своїм, а чужим. Вони не займаються, як свої, свій стан, фінанси свої упорядкувати. Вони займаються потужним ділом. Буду рахував гроші брата. Буду рахувати і буду вищитувати, хто скільки має дати і так далі. Друзі, Бог каже, будь вдячний. І Бог не спитає тебе, що той брат не дав стільки або скільки. Бог спитає тебе, чому ти не дав? Мав два, а один не дав. Чого ти не дав? Друзі, це є серйозні речі, які ми маємо розуміти. Слідуючий плід, який, який народжує невдячність, ми починаємо навіть деколи взяти чуже. Так, знаєте, ну, легенько так. Ну, не... Хочеться висказатись, ми починаємо красти, але воно звучить дуже грубо. А ми починаємо так чуже. Ну, бо, як колись сказали, колгосп рідна мати, не візьмеш, не будеш мати. Чому так було? Тому що в колгоспі було все, а в людей не було ніц. І якщо в колгоспі зерна є багато, ну то чого собі не взяти? Вони не збідніють.
І ми починаємо, друзі, може ми навіть не крадемо, але якщо ми в думку просто починаємо допускати такі думки, що я, може, візьму, та все одно ніхто не побачить, ну та й в нього є, в нього є звідки. Він навіть не побачить, що я там взяв то чи інше. Друзі, але це є величезний обман. Це є величезний обман. Ми маємо зрозуміти, що люди, які невдячні, вони мають проблеми. Це люди, які ніколи нічого у своєму житті не доб'ються. Ми маємо розуміти, що в людини невдячної, в неї пропадають цілі. Вона, вона не бачить, як жити далі. Чому? Тому що вона займається життям інших. Людина, людина, яка, яка невдячна, в неї пропадає бачення якесь на свою стан, тому що він не бачить, він бачить тільки оці речі, про які я говорив. Замість того, щоб закатати рукави, піти на одну роботу, на другу і починати щось робити, і свій стан будь-який упорядковувати, ми займаємося хто зна чим. Друзі, це дуже важливо нам розуміти. Приносьмо жертву подяку. Приносьмо в жертву подяку. Про що йде мова? Йде мова про те, що те, про що ми маємо принести в жертву, воно має бути гарне. Я думаю, якби тут були якісь там чорні банани, гнилі перці. Ну, якби баклажан був гнилий, не видно було, бо він синій. Але якби отут ми наклали якогось такого всякого гнилого, воно би було гарне чи ні? Друзі, стоїть питання, що сьогодні я приношу для Бога? Не йде мова про овочі, фрукти і, і так далі. Яка, яка жертва моя? Який мій плід? Що взагалі робиться зі мною тоді, коли я віддаю? Чи зі мною робиться так, що так, якби мій самий ліпший костюм забрали? Чи я віддаю для Бога з радістю? Друзі, так хочеться, щоб ні одна ознака невдячної людини нас не чіплялася. І в нас не було незадоволення, в нас не було бурчання, в нас не було зависті, в нас не було лицемірства, в нас не було скупості, в нас не було оцих речей, що ми починаємо думати, а той має, та я візьму там, знаєте, особливо на будові. На будові так буває. Коли хазяїн має, і ми бачимо, він приїхав на гарній машині, купив пачку шурупів, а пів пачки лишилося. Що робити?
Ну, стоїть питання, що робити? І є два варіанти. Ну, може, ще якийсь варіант є. Толі каже, пригодиться. Це ен зе варіант. Пригодиться для тебе чи для того, у кого ти ремонт робиш? Друзі, ну, це така реальність. Ми маємо зрозуміти, це така реальність. І Боже Слово вчить нас, що ми маємо бути вдячні. Боже Слово вчить, що ця подяка має мати вагу. Боже Слово вчить, що віруюча людина, вона не має займатися. Бог каже чітко, вникай в себе і вчення. Не вникай в бізнес брата, не вникай в статки чи в ще щось іншого. Послухайте, це не ваша справа. Ваша справа – принось гідний плід подяки. Я за своє життя зрозумів, друзі, що чим більше я дякую, чим більше я кладу на жертівник те, за що я дякую, тим більше Бог мені дає ще поводів або ще причин для того, щоб я дякував. Чим більше я віддаю Богу і кажу, Боже, і ми маємо жертвувати Богу не через те, що, знаєте, бо багато кажуть, пустіть свій хліб по водах. І тут пускає, а вже чекає, коли пускає скибку хліба, а чекає, коли буханка припливе. Може не приплисти. І люди масово розчаровуються, жертвують щось, а потім кажуть, Бог, ти мене кинув. В твоєму слові каже так, що якщо я даю, то і мені дасться. І, але послухайте, пам'ятаєте, я читав текст. В час недолі я тебе порятую. Якщо ти маєш ту скибку, то ти вже довольний. А прийде час, коли ти не будеш мати навіть скибки, Бог тобі дасть буханку. Це вже провірено. Друзі, пам'ятаєте, брат Іванович починав з того, що олія лилася і лилася. Лилася вона в добрий час чи в поганий час? Поганий. Тоді, коли було дуже тяжко. Тоді, коли <laughs> на кону стояли сини. Друзі, в нашому житті ми маємо зрозуміти, те, наскільки ми дамо в добрий час, в добрий час, то коли прийде день злий, воно припливе до нас.
Хай Бог допоможе, щоб ні один цей пункт, про який я читав сьогодні і про який я говорив, він нас не торкався. Але ми насправді, друзі, були вдячні, вдячні, вдячні і ще раз вдячні. І нехай дійсно це буде такою жертвою, жертвою хвали. Друзі, знаєте, є ще один плід, який називається покаяння. Бог каже, що це плід. І якщо будь-які речі, ті, які я читав, мають місце у вашому серці, можливо, ви так, як я казав, відганяєте, але тяжко, тому що хтось має щось більше. Можливо, ви все життя бурчите, і у вас такий принцип, не знаю як, но не так. Є плід, який Бог, я вірю, на цьому зібранні також хоче побачити. І це плід покаяння. Уявіть собі, що Бог каже, коли один грішник кається, а завість – це гріх чи не гріх? Гріх. Коли один грішник кається, все небо радіє. Послухайте, все небо радіє. І тому, друзі, ми зараз будемо йти до молитви. І, можливо, хтось має бажання покаятись. Вас якісь речі, ті, з яких я говорив, чіпляють. Ви не знаєте, як з цим боротися, а з цим боротися дуже складно. Послухайте, дуже складно. Тільки Бог може допомогти побороти оці речі. Тільки Бог може допомогти зробити нас милосердними. Тільки Бог може зробити нас небурчащими. Тільки Бог може дати нам те задоволення, яке, яке Він дає. І тому ми зараз будемо молитися. Якщо хтось має бажання покаятися, прийти до Бога, примиритись з Ним, поправити своє життя. Ми не будемо вас питати і, і, і питати, а ти, ти завидуєш, чи ти, чи ти нічого не даєш в шапку. Але хочеться, щоб ми були щирими самі з собою, щирими з Богом. І ми були насправді вдячними людьми. Людьми, які йдуть до Бога, які рухаються вперед, успішними людьми. Людина, яка вдячна, вона є успішна. Якщо людина борчить, то її на роботу не дуже візьмуть. Ну, бо чого? Ну, то бо все не так. Тому, друзі, хай Бог нам допоможе, ми зараз встанемо, будемо молитися. Якщо хтось має бажання, щоб за вас помолилися, ви можете сюди наперед вийти, і ми за вас помолимося, щоб Бог вам допоміг бути по-справжньому, по-справжньому радісними, по-справжньому вдячними людьми. Хай Бог всім нам допоможе.